Bukovina залишилася біля порожнього корита. За кордон вагонами вивозять кругляк, а на місцях шукають сировину. Наш край залишається придатком, а корупція і незаконна вирубка лісу зростає. Депутати облради зібралися, аби обговорити подальший розвиток області та розробити концепцію вирішення проблем лісової промисловості.
Більше 35% землі в області займають ліси. Це близько 259 тисяч гектарів, розповідає виконувач обов'язків заступника голови Чернівецької облдержадміністрації Віталій Усик. За його словами, експорт потрібно припинити і давати сировину місцевим підприємцям, а частину грошей залишати на місцях. Адже села фінансів за вирубку не отримують, усе йде в Київ.
Сьогодні дуже багато сіл, яких сьогодні єдиним <clears throat> місцем роботи і єдиним доходом є сьогодні ліс і лісова галузь. На жаль, на сьогоднішній день, окрім розбитих доріг, нічого не мають.
У лісу має бути три призначення – бізнесове, соціальне та економічне, запевняє Віталій Усик. А сьогодні він або в непереробленому вигляді вивозиться за кордон, або його переробляють на маленьких підприємствах. Але це не те, що треба області.
На жаль, з цього всього діяльності сьогодні немає сьогодні ні зиску, ні територія, то, що я вже назвав, ні, відповідно, сьогодні особливо бюджет.
Депутати облради з ситуацією з лісами знайомі і погоджуються, що все виглядає сумно. Bukovina пасе задніх у деревообробній галузі.
Мені як фахівцю стидно, Bukovina скрізь іменинник і в основному, вибачте, в негативі. Дуже шкода, що це так. Але от задача якраз сьогоднішньої наради сказати, це так чи це не так.
Своїм баченням вирішення проблеми поділився і представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Іван Мунтян.
Тому що сьогодні величезна корупція. Коли виписується квиток на 1000 кубів, а він вивозить 1500 кубів, отут є величезна проблема.
Величезна проблема для лісів, але не для лісників, запевняє депутат облради.
Ми бачимо сьогодні лісників, які їздили вчора на «Жигулях», а сьогодні їздять на джипах. І на таких непростих джипах, на «Тойотах», «Мерседесах» і тому подібне, по лісах. А звідки ці кошти?
Певно, люди, які вчора були на «Жигулях», а сьогодні на «Мерседесах», дбають про екологію. Автоексперти вже давно довели, що вихлопні гази ВАЗу шкодять більше, ніж його німецького чотириколісного конкурента. А втім, депутати облради говорили немало, а щодо конкретних дій обумовилися організувати комісію, яка куруватиме питання лісової промисловості на Буковині та створити правила з розвитку лісової промисловості. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.